Вітаю вас, любі хлопчики і дівчатка! Сьогодні ми продовжуємо розмову про народні символи України, про вербу та калину. А разом з нами буде слухати про наші символи і Оксанка.
Привіт, друзі! Мене звати Оксанка. З давніх давен український народ зберігав свої традиції, створював обереги. Ви вже знаєте, що існують українські народні символи. Пригадаймо, що вони означають для нашого народу. Один із цих символів є дерево верба. Чому ж це дерево так шанують в Україні? Здавна існує традиція висаджувати вербу на городі та біля ставка, криниці. Вона оберігає джерельця та річки від забруднення. У народі кажуть, там, де живе верба, живе і вода. А ще з верби плели кошики. Верба має цілющі властивості, вона рятує від болю. Верба й донині є символом України. Ще одним символом України є кущ калини. У народі цінують калину ще за те, що вона лікує людей. З ягід також варять кисіль, джем, варення. Дівчата соком стиглих ягід протирають обличчя, щоб було красиве, садять калину біля будинку, а особливо біля криниць, щоб вода в криниці була прохолодною. Весною вона радує нас цвітом, а осінню ягодами. Багато є прислів'їв та приказок про вербу та калину. Де росте верба, там джерельна вода. Дівчина красива, як у лузі калина. Дівчинка у вінку, наче калина у цвіту. Без верби і калини немає України.
Саме ці дві рослини символізують нашу державу. Про них складені перекази, легенди, пісні, їх прославляють і шанують. Є одна дуже цікава легенда про наші національні символи. Сподіваюсь, вона сподобається і тобі. Давним-давно жили в одному селі мати Вербена та її дочка Калина. Дуже мудрою і милою зростала дівчинка. А до того ж доброю чарівницею вона була.
Всі трави з землі піднімала, пташок лікувала, дерева від хвороб рятувала. Не було й дитини вродливішої і добрішої душею. Та довідались про калину недобрі люди, вирішили її загубити, щоб багату українську землю завоювати, хвороби і зло на людей напустити. День був ясний, мов золотом гаптований, коли пішла дівчинка коси травами розчісувати, горобчиків годувати, льон дощем прибитий із землі піднімати. Довго ходила калина, стомилася, до криниці прибилася, схилилася над нею, у жменю води взяла і краплиночку пташці дала. Аж раптом почула рідний ненчин голос здаля. Калино, калино, не пий водиці. Але дівчина страшенно хотіла пити, тільки перші краплі до губ піднесла. Пташина маленька крилом їх знесла, вдруге воду до губ піднесла і навік деревом, калиною над водою зросла. Бігала мати, плакала, шукала, та вже доньки любої не застала. Натомість гарне пишне деревце стояло, сльозинки намистинки сіяло. Схилилася мати над криницею, затулила серцем ту воду кровицю і проросла над нею вербицею. Минуло відтоді багато років, та матуся верба все оберігає водні джерела, аби люди ніколи не зазнали лихих чарів.
Дітки, вам сподобалась наша сьогоднішня розмова про народні символи України? Про які народні символи України ми говорили? Ви запам'ятали?
Так, це калина та верба. А зараз, малята, до зустрічі! Ми з вами обов'язково ще зустрінемось і продовжимо нашу розмову про символи нашої України.